І нарешті ми продовжуємо наш цикл відео про райони Гданська. І сьогодні будемо розповідати вам про чудовий прекрасний район Оліва та нерухомість, яку ви можете тут придбати або орендувати. Район, який на півночі граничить з містом Сопот, а також славиться найкращим парком у Гданську і бізнес-центром. Топ всіх парків у Гданську, за моєю скромною думкою, очолює Олівський парк – місце, про яке можна зняти окреме відео. Але якщо коротко, відпочити душею, насолодитись рідкісними рослинами, деревами, качечками, що плавають у річці, можна саме тут. Одним місцем, де можна відпочити, являється ботанічний сад, який знаходиться на території парку і займає близько трьох гектарів. Тут можна не тільки насолодитися рідкісними деревами, а ще й попити кави. Тут знаходиться пальмова оранжерея з багатою колекцією екзотичних рослин. І нарешті підходимо до головного – ціни на оренду та купівлю нерухомості в районі Оліва. Таке різноманіття культурно-історичних пам'яток, новий бізнес-центр, парки та озера зробили цей район, мабуть, одним з найдорожчих районів у Гданську. Середня ціна за квартиру до ремонту від тридцяти восьми до п'ятдесяти трьох метрів будинку з вісімдесятих років коливається від п'ятисот до шестисот п'ятдесяти тисяч. За двокімнатну квартиру в хорошому стані, але не в новобудові, наприклад, сорок шість метрів квадратних, ви заплатите від п'ятнадцяти тисяч до вісімнадцяти тисяч за метр квадратний. В цьому районі є багато великих квартир від вісімдесяти до ста двадцяти метрів квадратних, де метр квадратний, в свою чергу, буде коштувати в середньому від чотирнадцяти тисяч злотих. Тобто ціна такої квартири буде коливатись від одного мільйона двохсот тисяч до одного мільйона шестисот тисяч злотих. Трикімнатна квартира близько шістдесяти метрів квадратних буде коштувати вам до півтора мільйона злотих. Млинський ставок – одне з моїх найулюбленіших місць в цьому районі. Тут ви завжди зможете відпочити, насолодитися природою та побути на самоті з думками. Два Макдональдси, до речі, є на районі. На території району Оліва знаходиться зоопарк, який працює з першого квітня по тридцяте вересня. Вартість стандартного квитка становить сорок п'ять злотих. Вхід для дітей до трьох років безкоштовний. Щодо новобудов, то в Оліві побудували безліч чудових сучасних та зручних житлових кварталів. Якщо ви захочете купити тут двокімнатну квартиру від забудовника, відповідно без ремонту, то вам потрібно буде заплатити від вісімнадцяти до тридцяти двох тисяч за метр квадратний. Оліва – це один із районів Гданська, де поєднується минуле та сучасність, вілли з початку ХХ століття, а також нещодавно збудований бізнес-центр, про який ми зараз вам розкажемо. Мабуть, немає такої людини, яка б останніми роками жила у Гданську і не чула про цей комплекс сучасних будівель, де знаходяться офіси найбільших міжнародних компаній. Кожна будівля має свою назву, наприклад, Оліва Фо, Оліва Стар і так далі. Тут, до речі, є багато коворкінгів, які ви теж можете орендувати. В цьому районі знаходиться найвищий будинок в Гданську, де є оглядовий майданчик.
На тридцять другому поверсі ви зможете.
Можете тут насолоджуватись таким прекрасним видом на море. Вихід на оглядовий майданчик платний, вартість двадцять шість злотих. В цю вартість теж входить вхід до ботанічного саду. На тридцять третьому поверсі є також кав'ярня з прекрасним видом. А також серед всіх цих офісних будівель знаходиться прекрасний ботанічний сад, називається Оліва Гарден. Ходімо, покажу.
У ботанічному саду є також кав'ярня. Головне меню тут дуже невеличке, але ви можете насолоджуватися кавою та смачними десертами. В районі Оліва дуже багато шкіл – двадцять третя, тридцять п'ята, десята, також дитячих садочків, тобто школи, це номера дванадцять та тридцять дев'ять, школа підготовки до праці номер два, професійно-технічне училище першого ступеня теж номер два, п'ятий ліцей імені Стефана Жеромського. Згідно з порталом «Ваша едукація ПЛ», п'ятий ліцей займає перше місце у Гданську за результатами випускних іспитів. Технічне училище номер сім та університет Гданський. Перейдемо до менш шокуючих цін і поговоримо про оренду, яка теж не являється тут найдешевшою. За двокімнатну квартиру від тридцяти чотирьох до сорока шести метрів квадратних ми заплатимо лендлорду від двох з половиною тисяч до чотирьох тисяч дев'ятисот в місяць, плюс комунальні, залежно від стану ремонту, квартири, техніки та меблів. Оренду трикімнатної квартири від п'ятдесяти дев'яти до дев'яноста метрів квадратних ви заплатите від чотирьох з половиною до восьми тисяч злотих в місяць, плюс комунальні. А щодо однокімнатних, близько тридцяти-сорока метрів, то тут можна за місяць буде навіть заплатити від двох тисяч до двох з половиною тисяч злотих плюс комунальні. Ну і, звичайно ж, на Оліві теж є сполдільче власнощове право до локалу, яке ми можемо купити як іноземці без дозволу від ем ве ес. Якщо ви досі обираєте район, в якому жити у Гданську, заходьте до нас у папки «Райони», обирайте найкращий для вас варіант, а також не забувайте ділитися з друзями, ставити вподобайки, пишіть в коментарях до цього відео, що вам подобається або не подобається в районі Оліва. На все добре, побачимося з вами в наступних відео про райони Гданська.